М'яч діаметром 1,5 метра і вагою 16 тонн височіє на символічному вогняному кубку, ніби справжній. Такого ефекту вдалося досягти завдяки новітній техніці змішування фарб, пояснюють автори. На постаменті вони зобразили складні моменти, що виникають під час футбольної гри.
Фарбу виробник дає 48 років гарантії, що не вицвіте. Покритий гелькоутом, ну, по-народному рідкий пластик, тобто який двохкомпонентний застива, ну, теж гарантію давала там 15-18 років. Ну, а бетон же ж, ну, якщо ж продавці ж не надурили, якісний бетон.
Висота монумента майже 5 метрів, тож цей пам'ятник найвищий в Україні. Первозванівці вдалося залишитися поза конкуренцією завдяки місцевому аграрію, депутату Полтавської обласної ради Олексію Порохні. Він близько 10 років тому створив тут футбольну команду «Вікторія».
В цьому році вже лідери в чемпіонаті області в першій лізі. В прошлому році виграли Кубок Ліги області, участвували в чемпіонаті Ліги України, виграли в команд Луганщини і Харківщини. Плани наші в цьому році стати чемпіонами в першій лізі і вийти в вищий дивізіон області.
Футбольна команда із Первозванівки аматорська. У ній грають переважно місцеві жителі, менеджери, електромонтери та трактористи. Третина складу – запрошені легіонери. Старшому поколінню підростає юна зміна.
Футболом я займаюся вже 3 роки. Мені дуже подобається футбол, тому що це суто чоловіча гра.
Тренувань у нас особливих так і нема. Ми просто збираємося на поле нашому і граємо, ну, між собою.
Можна просто побігати, розслабитися і отримати за це удовольствие.
Розвиток футбольного руху на селі – унікальне явище в умовах сьогодення, зазначають футбольні оглядачі.
На фоне нашего провала сборной Украины на Олимпиаде в Рио я лишний раз убедился, что деньги надо, миллионы вбрасывать вот сюда, в глубинку, в районы, вот, в периферию, потому что то, что мы 28 миллионов потратили как бы на олимпийскую сборную, а оказались в основном-то это туристы, то это, честно говоря, меня не устраивает.
Жителі Первозванівки вже визнали футбольний м'яч символом свого села і сподіваються, що подивитися на пам'ятник приїжджатимуть туристи.
Таке покоління, як я, на нас кажуть, ми совдеповські, ми будемо згадувати, що тут був Ленін. Ну, приємно, що не осталось пустий постамент.
Для села це великий пам'ятник, красивий. І я думаю, ну, молодіжі буде прийти на футбол і приємно буде спостерігати на цей пам'ятник.
Незвичайний в нашому районі він. Такого ще не було.
Нагадаю, в Україні перший пам'ятник футбольному м'ячу відкрили з нагоди 10-ї річниці незалежності України у Харкові. Тетяна Городянин, Богдан Казаріт, Полтавські телевізійні новини.